У Євангелії Господь нині призиває нас дуже бережно односитися до віри Христової і не дивитися на мнення людські. Ми знаємо, над нами Бог все видить. Сьогодні Ісус з учениками йде полями, а учні були голодні та брали колося на полю та розтирали та їли. Але то була субота, книжники, фарисеї сказали: нині субота, ніч не можеш робити, а твої ученики грішники. Ісус їм каже: а ви читали одну історію, коли Давид зголоднів сам і бувши з ним, як вони зайшли незаконно у Дом Божий, зайшли у то місто, наподобі як нашого алтаря, і там поїли хліби предложення, котрі готовилися для служення. І ті хліби не можна було їм їсти, лем самим ієреям, священникам. Но ведь ніхто їх не обозвав, що вони нарушителі. І другий, каже Ісус, момент. Священники старозавітні служать у суботу, тобто нарушають суботу, бо служать, ходять, роблять, приносять хліби, обрізають. Але написано, вони суботи не нарушають. А тут коло вас прийшов законодавець Ісус, котрий оту суботу приписав, так нині тут є глава суботи Христос. Він господин суботи. Сьогодні ми якраз розсуждаємо, що як много і нині книжники і фарисеїв показали свою нецерковність, безрелігійність і агресію проти канонічної церкви лише з одного. Не знають ні Писання, ні історії, а якщо і знають, то ніч їх історія не навчила. Серб Принцип, так ім'я було того, котрий стріляв у Фердинанда, він ведь був наповнений обідою на гонітелів, на австрійців, котрі безцеремонно судили православних. Ведь рано чи пізно гнів народа робить свою роботу, і так як Юліан Отступник, правитель, оказався мало то, що в позорі, да ще й у вічних муках, да ще й тут, во время війни, його держава по його безумію проіграла і сам був убитий. Сьогодні ми кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми були так же мудрі, в цьому світі знали, що й тот, хто знає Писання, жиє по Писанню, його Слово Боже стає для нього як Обов'язковим при чтенні хлібом душі. Ми й тут діти Божі, котрі моляться за владу і за воїнство. Боже Мати, благослови наших людей, нашу власть, наших воїнів, наших людей, наших тих людей, котрі ми дали їм, вибрали їх на високі пости, Господи, і в них пробуди чувство відповідальності перед Богом, перед законом, перед людьми, перед совістю, бо лиш так поступаючи, всегда будучи самі законопослушні, требуя от начальства бути законопослушним, і ми й тут, діти Божі, добрі громадяни, принципові громадяни, і добрі християни православні, принципові православні, котрі не хоч куди, ні в який розкол, а тільки в канонічній церкві держаться, так лиш поступає мадуй діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.